Ліля спроквола підводить голову з хлорово-білої лікарняної подушки, але вона одразу ж безсило падає, і перед очима вже звично пролітають зірочки памороків. Тяжкі набряклі вії напливають на вицвілі по-старечому глибоко запалі очі, дбайливо накриваючи відсторонений погляд. Маленькою вона була таким потішно пампушковим дівчатком і так нагадувала янголятко. Мамуся і татусь не могли натішитись своєю принцесою і дбайливо вкладали у дитячу долоньку смачнющі ласощі. Особливо Лілюня любила шоколадні цукерки, що їх приносила бабуня, смішні хвостики, як у білочки, вушка китички, щічки з ямочками. Ну як її можна таку не любити? На перший шкільний новорічний вечір принцесочка була у костюмі незграбного ведмедика. Попелюшкою вона обов'язково буде наступного року, та він чомусь не наставав той наступний рік. А ведмежатко росло, мріючи стати попелюшкою, у кришталевих черевичках, ба навіть плакало ночами, втішаючись заспокійливим шоколадом. Потім вона спить, вона попелюшка, вона на балу, вона, вона така товста. На випускному тендітну, струнку, таку попелюшкувату Лілю старанно приховували 97 таких зайвих кілограмів, а доброзичливці любовно величали її нашою коровою. Не було ні балу, ні розкішної сукні, ні принца, не було її найкращої у світі попелюшки із найчарівнішої казки з найщасливішим кінцем. Були набряклі слонячі ноги, розпач і омиті гіркими сльозами заспокійливо солодкі шоколадні цукерки. Вже місяць Ліля не встає з ліжка, їй лише 26, лікарняна палата вже стала останнім і єдиним її притулком. Хімічно-пігулкова дрімота скорочує час, тому Ліля живе хвилин 15 на добу, і кожнісінька секунда забиває по цвяху її хвору голову. Решту часу вона спить, вона попелюшка, вона на балу, вона анорексичка, добровільна хвороба звела у могилу маму. Лілю вона теж повільно дожирає. Те, чого від неї не лишилося, було більшим і живішим, ніж те, що тепер з нею. Нею є 34 аномальні кілограми, обвисла шкіра і трубки у венах, якими у мертве давно тіло капають вітаміни, підтримуючи нікому вже не потрібне життя, попелюшки із чужої казки з найжиттєвішим кінцем.